Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про внутрішню політику. А саме про людей, які дуже часто кричать: а, там не така мобілізація, а, корупція, а, все погано. Але в мене виникає тоді питання. Згадайте, будь ласка, за кого ви голосували в 2019 році. Якщо ви голосували в 2019 році за Зеленського і казали по приколу, посміємося, поржем, то постучіть собі по голові. Тому що величезна кількість людей, які зараз безвилазно сидить по квартирах, голосувала за Зеленського. Неодноразово натикаюсь на відео, що там провалена мобілізація. Да, це все да. Але хто привів до влади 5-6 ефективних менеджерів на чолі з найвеличнішим? Хто, не ви? Зараз дуже важко знайти людей, які прямо скажуть: да, я голосував за Зеленського. Дуже важко. Але ті, хто особливо голосував по приколу, а тепер сидить і трясеться, і кричить, що у нас там все, капець. Ну, ви привели. Хто там казав Гордону Дмитру, що треба зійтись посередині? Зійдемося десь посередині. Я в очі зазирну, і все нормально буде. Хто розміновував все? І головне, хто його привів? У кого була ейфорія? Хто там танцював, кричав, що зараз всіх посадимо, все, капець. Де 73%? Ну, тобто все починається з вас. Абсолютно все починається з вас. І проблеми в країні починаються з вас. З нас. В цілому. Бо ми, як суспільство, як народ, робимо вибір, робимо висновки і все решта. Не дядя Вася, який чудом залітає в Україну і робить все за нас. А ми. І потім стукати по голові тільки нам, самих себе.
На цьому все. Ті, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо. Розповсюджуйте відео там в соцмережах, всюди, де можна. Буду дуже вдячний. До нових зустрічей, друзі.